Зранку собі надумала провести прямий ефір. І поки я собі його надумала провести, ви не уявляєте, який то взрыв в мозгах. А де краще той прямий ефір провести? А чи то краще Фейсбук, а чи то краще Інстаграм, а чи то його треба зберегти, а чи то його треба просто на відео записати і потім залити, загрузити. А може, то на українській мові, а може, це на російській мові. А то, коротше, потім тему, от яка тема буде того прямого ефіра. Тем в мене для розказів, для розмов дуже багато, насправді, реально дуже багато, воно прям пре з мене. Але от той сам людський фактор, те, що відбувається з мозгом, те, що відбувається от всередині, сумніви, а чи я там правильно скажу, а може краще то, а може краще ето, а може це. І от воно тебе буде зжирати, поки ти просто не сядеш і не почнеш записувати, як будь, де будь. Ну, а це ж реально сама перша ознака, що дуже мало проявляюся, що треба бути більш активнішою. Да? Звичайно, сумніви будуть зжирати, краще набагато, коли тебе хтось копне в задницю, тебе там підтримає, скаже, давай щось, або нам, наприклад, скаже, давай разом це робити. Але справа в тому, що мережевий – це якраз той бізнес, в якому ти маєш навчитися самодисципліні. От ті люди, які ходять на роботу, да, в принципі, що робиться? Вони, їх, як би скажемо, вселенна в обличчі роботодавців, вона їх дисциплінує, тому що люди не хочуть, не вміють брати відповідальність самостійно. І от цей от, власне, внутрішній стержень випрацювати, брати самостійну відповідальність, оце всі ситуації в житті нас ведуть до цього. От стати, як сказати, самостійними. І от, власне, оце зараз те, що відбувається зі мною. Хто це не зрозумів, що я зараз сказала, от ви проаналізуйте просто. Вас обставини в житті завжди заставляли дисциплінуватися. І не більше. Тобто навчитися брати відповідальність за певні моменти, за певні проблеми в своєму житті. І, власне, робота – це є початок. Спочатку нас там дисциплінували в садочку, потім там в школі, потім в інших закладах навчальних, так? А потім вже саме життя починає дисциплінувати, тому що треба заробляти гроші, треба за щось харчуватися і тому подібне. І, звичайно, з роботодавцем, який з тим, як сказати, ну от зробиш – получиш, не зробиш – не получиш. І, звичайно, щоб, ну, місяць той прожити, та, ми мусимо щось зробити, звичайно. І якщо взяти мережевий, це вільний бізнес, де ти вже отримуєш свободу рухатися самостійно, самостійно приймати рішення, коли ти будеш робити, а коли ти не будеш. І от, власне, люба робота з роботодавцем, от це Як то всесвіт в обличчі того роботодавця нас вчить дисципліні, щоб ми її брали. І чим швидше ми її візьмемо в мережевому маркетингу, у нас в Коралі, наприклад, ну, звичайно, буду говорити про Coral Club, мережевих є багато, але я буду говорити про свою компанію, звичайно, бо я її обожнюю. От, якщо ти не візьмеш відповідальність тут, то, звичайно, ти будеш, ну, все одно під кнутом, скажімо так, під кнутом роботодавців і під кнутом обставин. Ну і потім, звичайно, вже получаєш по своїм діям. От чим більшу кількість відповідальності в своєму житті ти береш за своє життя, за свої дії, за свої проблеми, за їх рішення, та, за покращення свого положення в соціумі, тим, як сказати, більше ти отримуєш від Всесвіту. Ну, а взагалі, що таке мережевий? Мережевий, в принципі, це бізнес. Бізнес, як і звичайний бізнес, який потребує відповідальності. Відповідальності за те, що ти маєш робити. Да? От ти ставиш собі певну ціль і береш ту відповідальність. Чим відрізняється від звичайного бізнесу? Це тим, що немає просто цих всіх головників, які є в звичайному бізнесі. І більше свободи, просто більше свободи. Тому що, якщо звичайний бізнес, ти там десь маєш певні обмеження, плюс великі інвестиції, да, тобі треба ну, якби мати багато якби інвестицій вкладати. Ну, принаймні для когось багато, для когось небагато, але не факт. Не всі мають такі гроші. Ну, наприклад, я не мала, щоб там щось інвестувати для того, щоб відкрити бізнес. А от мережевий якраз для тих, хто хоче з малечку спочатку, і це дуже класна платформа, якраз розкачатися до великого підприємництва. Ну і, звичайно, як то кажуть, час рікою пливе. Час рікою пливе. А я, от скільки я вже в Коралі, я весь час з таким відчуттям, що я не встигаю, що я не встигаю то, я не встигаю то, я не встигла ще то, я не встигла ще то. І чим далі, якби от, тим більше воно зсередини якось воно відгукується. Тому що те, що я зрозуміла, що чим менше людина сьогодні бере відповідальностей і менше вчиться їх брати, тим складніше буде в старості. Людина залишається, скажімо так, на рівні дитячого сознання. Не взяла відповідальності, і людина в старшому віці залишається на рівні дитячого сознання, і вона, як та дитина, беззахисна, і не знає, що їй робити. І, звичайно, тут дуже маленький дохід і дуже складні умови для виживання. От, тому краще про це подбати заздалегідь. Ну і, власне, Coral Club, він вчить самого, скажімо так, самого необхідного, самого першого і самого важливого – це брати відповідальність за своє здоров'я і ставити цілі по здоров'ю. Для того, щоб самопочуття завжди було, ну, якби під твоїм контролем, Ну, щоб розуміти, вміти, знати, що робити, щоб сьогодні, там, завтра, післязавтра, що конкретно, які дії робити, бути здоровим. Це перше, це саме необхідне. Тому що якщо в тебе є здоров'я, в тебе є тисячі проблем, якщо в тебе здоров'я втрачається, в тебе залишається проблема лише одна. І далі вже поступово ставити цілі щодо брати відповідальність за власні доходи, за власні цілі, за власні мрії. Тобто, як мінімум, вже ми починаємо з чого? Ми починаємо з того, що ми вчимося мріяти. Тому що я, наприклад, прийшла, я навіть не знала, чого я в житті хочу, як воно має бути. Я привикла жити під кнутом. Послали – іду. Не більше. А Корал якраз вчить все з малечку і до більшого. Сама головна складова в житті і в успіху в житті – це відносини. І це не перебільшую. Тобто, чим більше у тебе зв'язків, відносин, друзів, таких відповідальних, та, ми ж завжди на кого задивляємося? На тих, хто ресурсний, хто вміє вирішувати питання. Ми хочемо бути біля них, біля таких людей, з такими людьми, тому що ми знаємо, що ми там якби в безпеці. Ну і відповідно, оті дії зростання, ті дії зростання в Коралі. І перша якість наша, якої ми вчимося, це налагоджувати комунікації, тобто вчитися налагоджувати стосунки з іншими людьми. Оце те, чого не вміють 95% людей. Навіть якщо брати бізнесменів звичайних, от завжди в них в більшості завишене его, от, власне, дивляться зверху вниз на інших людей. Це дуже велика помилка. Це, до речі, всі госпрацівники так само. Ну, якщо це накласти на Корал, то, звичайно, саме перше, чого ми вчимося, це створювати перший свій товарообіг для того, аби відкрити свій перший статус і навчитися користуватися тим продуктом безкоштовно, аби постійно себе тримати в ресурсі і не витягувати з основного свого бюджету, та, от, який я маю там поза Коралом гроші, то ми вчимося, власне, створювати той товарообіг довкола себе, аби от від компанії получати той бонус, аби нам вистачало на продукт безкоштовно. Ну, якщо ми це навчилися робити самостійно, ну, звичайно, що ми інших можемо цьому навчити. Тобто не навчити, а показати, як це робити. І люди, які мають бажання змін, звичайно, що вони навчаються це робити з нашою допомогою тим більше. Якщо я це змогла, то я зможу і передати ті знання і іншим, правильно? І, відповідно, так, вам треба, скажімо так, багато людей навчити користуватися безкоштовно продуктом. І ви вже в плюсі, в величезному. В величезному. Далі у вас вже створюється своя команда, і далі у вас вже створюються свої особисті товарообороти. Не тільки ви робите, а ще й ті люди, які навчилися завдяки вам, які завдяки вам прийшли. І, відповідно, ще й за них ви отримуєте гарний відсоток від компанії, і вже тоді починається ваш пасивний дохід, коли ваші люди виходять в лідерські кваліфікації.
Які вже мають свободу. І якщо ви вже маєте, наприклад, лідерів своєї організації, це вже є пасивний дохід. Ну, як пасивний дохід, це вже ти можеш нічого не робити. Хіба не варто постаратися зробити дії? Да, нові дії. Для мене це теж були нові дії, коли я працювала по найму і не вміла брати відповідальність, не знала взагалі, що таке підприємницька діяльність і тому подібне. Ну хіба не варто цього навчитися для того, аби відчути в майбутньому свободу? Трошечки пожити свобідніше, як мінімум собі матеріалізувати мрії власного дитинства. Ну і от я практично вже провела прямий ефір в тих історіях. Я не знаю, чому я так зарядилася, чому я так зробила. Напевно, проще би було все ж таки записати це відео, але ладно. Якщо так має бути, то так хай буде. Можна, в принципі, в будь-який момент зберегти ці історії і склеїти їх. І що я ще хотіла? Щодо Великої імперії в Коралі, щодо мрій. Командний бізнес потребує, звичайно, спілкування, потребує навчання, потребує визнання власних помилок, потребує визнання тої позиції, в якій я зараз знаходжуся, бо дуже багато хто себе поводить, знаєте, як то, типа, я не буду показувати, що мені, типа, хріново, коли йому насправді хріново. І приходять деколи так в корал, типа, ну що ви мені тут розкажете? А сам сидить в повній жопі і тільки задивляється на тих людей, хто має ті гроші. Тому тут прийдеться визнати ту свою стартову позицію для того, щоб стартанути, бо інакше не вийде. От то мені артишок, опістоп, детокс промив мозги. Як то говорять, промиваєш ти свій організм, бо промиваєш ти собі мозги. Як почала тараторити, так і зупинитися тепер не можу. І це буквально 2 тижні антипаразитарки, усиленно в терапевтичних дозах опістоп. По 4 в день двічі, по 4 штуки двічі в день. Так само артишок, по 4 штуки двічі в день. Правда, я зараз собі зменшила на пару днів буквально, а по 2 штуки, тому що бачу, що дуже сильна інтоксикація. От, коротше, мозги промиваються, прочищаються. І в мене навіть, я вам скажу, в мене навіть настрій такий, не те, щоб говорити, а от, власне, такий навіть ігривий. В мене, я так розумію, підвисилося лібідо, я така стала няшна, <laughs> така стала якась така, що сама собі давно такою не була. От прям згадала, яка я була колись. От, коротше, чистіться.